Всім привіт! Коротеньке відео перед сном. Е, Дуже багато людей мене е, почали запитувати про те, е, чи дійсно потрібно мати тридцять сім годин на тиждень для того, щоб отримати робочу візу з прив'язки до ринку праці. Причому питання стосується, чи це обов'язково має бути і в майбутньому, і за останні два роки. Ну, перше, що я хочу сказати, я знову-таки вчергове нагадую, що я прошу не писати мені у приват з подібними запитаннями. Це дрібне запитання, і такі запитання варто писати у групі, тому що я не маю можливості кожному відповідати одне й те саме у приватні повідомлення. По-друге, це питання, хоч і дрібне, хоч воно здається дрібним, воно має цілу купу особливостей. Я зараз спробую надати загальну відповідь, але навряд чи вона вам всім допоможе чимось конкретним, тому що, чому я зараз вам поясню. Дивіться, для того, щоб отримати прив'язку до ринку праці, потрібно пропрацювати на full-time, так? Останні два роки, ну і мати на майбутнє також контракт на full-time. Зрозуміло, що в більшості випадків full-time вважається тридцять сім годин. Так? Тобто тут, в принципі, в дев'яноста дев'яти відсотках випадків відповідь буде так, потрібно мати тридцять сім годин. Але є такі моменти, які можуть вплинути на те, що саме у вашому випадку full-time може вважатися менша кількість годин. Іноді буває, що full-time вважається і більша кількість годин, ніж тридцять сім годин. Буває, що сорок годин. Так? Це в галузях, де бракує робочої сили настільки, що особа перенавантажена. Так? І там профспілка йде на поступки, змушена йти на поступки і казати, що окей, ми full-time будемо вважати сорок годин. Тобто може бути і в інший бік. <clears throat> Але в більшості випадків, де є знижена ставка на full-time, це випадки, коли у вас посада має такі особливості, що там нормальним вважається, що будуть передбачені вечірні зміни, нічні зміни, робота по вихідних. Може бути така система, що у вас змінюються вахти. Так, тиждень ви працюєте в денну зміну, інший тиждень вечірню і так далі. Може бути, що це якісь фізично важкі роботи або навіть небезпечні для здоров'я. Там також може бути, що ваша профспілка домовилась про зменшену кількість годин, щоб вона вважалася full-time ом.
Е, також, що ще може бути, якщо у вас, знов-таки, наприклад, посада в якійсь критичній інфраструктурі, і у вас є частина вахт робочих, а частина годин чи частина днів – це так звані rådighedsvagter. Тобто це ніби ваш вихідний, але він дуже умовно ваш вихідний, тому що ви маєте бути на готові, що в будь-який момент задзвонить робочий телефон, ви його маєте <clears throat> мати при собі, ви не маєте можливості планувати якісь там поїздки, якісь там відвідування гостей чи щось іще на цей день. Ви маєте бути вдома і бути наготові, що в будь-який момент подзвонять і викличуть вас на роботу. Такі е, теж бувають е, посади. Так? І от в таких випадках може бути, що ваша профспілка домовилася, що е, для вас оцей overenskomst буде е, передбачати меншу кількість годин. Знов-таки, це дуже індивідуально. Буває таке, що для однієї тієї ж самої галузі є кілька overenskomst ів, і якщо у вас в контракті чітко не написано, що ваш контракт регулюється таким-таким overenskomst ом, то йде час навіть на те, щоб ви з'ясувати, який саме з цих overenskomst ів ваш. Є галузі, де одна і та сама ніби посада чи як сфера діяльності має до двадцяти різних overenskomst ів, так, з різними нюансами. От. З однією спілкою роботодавців ця профспілка домовилась про такі умови, а з іншою організацією про такі умови. Так? І тут ще питання, до якої організації відноситься ваша контора, де ви працюєте. Тобто це питання непросте. І ще ж треба відкрити цей overenskomst і там прочитати і зрозуміти. Тобто, якщо ви не володієте данською мовою на достатньому рівні, щоб розуміти юридичний текст, я вам не раджу навіть самостійно лізти кудись коперсатися, ви все одно ризикуєте знайти не той документ, ви ризикуєте наперекладати не так. Ну, класичний приклад корявого перекладу, щоб зрозуміло, наскільки все може бути сумно. Так? От до того, як податкова почала фарбувати оці <laughs> суми в річному податковому звіті у зелений чи червоний колір, щоб було вже всім зрозуміло, так, чи вам винні гроші, чи е, ви винні гроші, то Google перекладав однаково. Так? От ви, ви повинні і вам повинні повернути гроші. І українською це перекладалося однаково, і дуже часто люди мали отримати якусь суму від податкової, а в розпачі починали писати там у всіх групах, у всіх каналах, так що ось з мене вимагають гроші, за що?
А то просто неправильний переклад. Тепер уявіть собі документ, це одне речення. Так, одне речення переклали неправильно. А уявіть собі документ, ну так, сторінок на двісті, і ви там маєте відшукати відповідь на одне дуже-дуже конкретне запитання. Ну, зрозуміло, що це майже безнадійна справа, так? Тобто, дуже часто навіть мені доводиться витрачати по десять, по п'ятнадцять хвилин на те, щоб знайти відповідь саме на оце конкретне запитання. От в людини менше годин, ніж тридцять сім, і мені потрібно, от вона приходить на консультацію, мені потрібно от стільки хвилин консультації приділити відповіді саме на оце одне запитання. І заздалегідь я цю інформацію знайти не можу, тому що мені потрібно мати деякі відповіді від людини, і ці відповіді я також отримую вже в процесі консультації. Тому нібито загальна відповідь ось вона, так, може бути дійсно, що можна обійтися і меншою кількістю годин, але це дуже-дуже індивідуально, залежить від купи чинників, і це потрібно вам з'ясовувати або самостійно, і дуже-дуже багато часу на це піде, і багато зусиль, якщо ви дійсно відчуваєте, що ви можете це питання вирішити самостійно, або ну, варто звертатися на консультацію. Ще одна причина, це останнє, що я сьогодні скажу, ще одна причина, чому я не раджу розбирати робочі візи, питання власного кейсу, шляхом от таких от коротеньких маленьких запитань. Справа в тому, що проблематика робочої візи настільки комплексна, що людині, яка з цим не працює щоденно, навіть на думку може не спасти, що там-то і там-то може бути проблема. І дуже часто, оце як зі вступом, людині здається, що от їй вона все знає, вона все розуміє, от їй треба тільки от відповідь на оцю, ну, це маленьке запитаннячко, а там з'ясовується потім, що дуже багато інших моментів, про які людина навіть не задумалась, де потрібно було щось зробити. Так? І лише на консультації людина змогла почути, що в тебе ще там, там і там є проблеми. Я хочу сказати, що коли до мене приходять українці на консультацію зі своїми контрактами, то дуже часто вони йдуть від мене ось таким списочком пунктів, які в контракті потрібно виправити. Так? Тобто вони йдуть розмовляти зі своїм роботодавцем, щоб той переробив їм контракт перед тим, як подаватися на робочу візу. Чому так?
Я дуже-дуже рідко бачу контракти, де все ідеально, де нічого не потрібно виправляти. І це не тому, що, от зрозумійте правильно, так, це не тому, що таких контрактів не існує. Вони є, вони не потрапляють до мене, до інших приватних консультантів. Чому? Тому що зазвичай отакі контракти, де все ідеально, от прямо іди і прямо зараз подавайся на робочу візу, це контракти в таких фірмах, де є юрист або є кадровик, який знається саме на міжнародному рекрутингу, і він ці контракти складає. Так, він їх підганяє під вимоги Сірі, і там дійсно людині може здаватися, що все класно, їй не доводиться сидіти, там, читати свій контракт, приходити на когось на консультацію, робити цілий список, що там треба виправити і так далі. Зазвичай така людина просто йде до шефа, каже: мені потрібна робоча віза, шеф відводить за ручку в цей відділ, там людині кажуть, пиши тут і тут, людина ставить підписи і все. Так, далі там за неї все роблять, і потім через пару тижнів її викликають, кажуть, на тобі твою візу, ось твоя рожева картка вже прийшла, і радій собі, так? І все. І дійсно така людина, для неї все відбулося легко, от вона буде ходити, розказувати, що все просто, там просто можна подати, просто щось заповнити і так далі, так? І е, оці просто-просто-просто можуть вас збити з пантелику, тому що в більшості випадків, коли мова йде про приватні фірми, дрібні або середнього розміру, то дуже часто якийсь момент є, який провисає. І буває таке, що ви починаєте навіть, от ви знаєте, що в мене тут є проблема, так, от, і ви починаєте її самостійно вирішувати. І латаючи одну дірку, ви колупаєте дірку десь в іншому місці, де ви навіть і не задумуєтесь. А потім, от, до речі, дуже багато відмов стається не через те, що щось було подане неправильно, вірніше було там щось, може, прогалено, так, на початку. Але людина заганяє себе, і людина, і її роботодавець заганяють себе у глухий кут вже у процесі перемовин з Сірі після подачі на робочу візу. Так, от людина подає, в неї там якийсь момент не дуже чітко, скажімо, там є питання, не дуже чітко задокументований, є питання з боку Сірі, і людина починає надавати якісь пояснення, які руйнують якийсь інший аспект, про який людина не задумувалась. Ну, наприклад, там людина, в неї занизька зарплата для її стажу, вона вирішила приховати свій стаж, так, а потім з'ясувалося, що без цього стажу її взагалі, в принципі, не могли б оформити на роботу. Так? Або так само от людина має занизьку зарплату, вона вирішила, чи в неї там недостатня кількість годин була, от як в тому прикладі, як ми розглядали, так, от з цим фултаймом. І е, вона почала писати, що в неї там, наприклад, Вечірні зміни, більше вечірніх змін, ніж є насправді, так, щоб от влізти от в цю категорію, кому можуть вважати зменшений full-time, тобто зменшену кількість годин full-time ом. Так? І <clears throat> потім з'ясувалося, що опа, а в неї тоді зарплата занизька, так? Тому що оці вечірні зміни мають оплачуватися додатково, а в неї цієї доплати немає, так? Або шеф там прописав, що оплати за овери не передбачені і так далі. Ну, у таких випадків може бути купа, і іноді в мене було кілька таких справ, коли отакий цілий ланцюжок тягнувся, так от людина вирішила, що вони з роботодавцем самостійно справляться, або навіть звернулися до якихось горе-консультантів. На жаль, зараз дуже багато їх з'явилося, хто тільки нещодавно приїхав в Данію, або навіть побував в Данії тут півроку посидів і поїхав гастролювати до іншої країни, і вони пропонують послуги з відкриття віз всюди по всій Європі, там, і я навіть <laughs> не хочу про це говорити. Так, і е, щось якийсь один момент прогавили, Сірі про це запитує, людина надає якісь пояснення, руйнує собі інший аспект справи, потім Сірі питає про той інший аспект справи, людина надає пояснення, руйнує третій якийсь аспект, і отак от такий <clears throat> ланцюжок тягнеться, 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 і врешті-решт просто вже справа настільки загнана у глухий кут, і ще ж зверніть увагу, що одні й ті самі запитання зазвичай надсилаються і вам, і вашому роботодавцю. Якщо ви надаєте різні відповіді, то все. Це, тобто, якщо немає цієї координації між тим, хто що відповідає, то це однозначно буде підозра з боку Сірі, однозначно буде відмова. І, ну і все. І навіть були в мене пару таких випадків, коли люди до мене зверталися вже після подачі, і вже справу врятувати було неможливо. Тобто там була відмова. І найгірше те, що якщо у вас от через такі мутні якісь відповіді один раз була відмова, то наступного разу, навіть якщо все виправити і податися наново, то є великий ризик, що все одно буде відмова, тому що Сірі скаже, а у нас є підозра, що ви там щось намутили і нас обманюєте і подаєте неправдиву інформацію, тому що от минулого разу ви казали так. Так? От, от такі, на жаль, є випадки. Тому я дуже вас закликаю поставитись до питання відкриття робочої візи серйозно. Якщо ви сумніваєтеся, краще зайвий раз звернутися на, на консультацію, І вже пересвідчитися, що все гаразд, ніж починати щось самостійно креативити, тому що це дійсно дуже-дуже складна справа, і це набагато складніше, ніж все те, про що я зазвичай розповідаю на каналі, де от там просто відкрив якийсь стандартний бланк, отак от заповнив все по шаблону, і ось вам інструкція, і робіть всі за оці <laughs> відеоінструкції. На жаль, з робочими візами все не так просто. І тому, коли я про цю тему говорю, то в мене йде багато годин, і це, на жаль, формат великих вебінарів. Все, дякую за увагу. Вже це коротке відео вийшло не таким коротким, вже шістнадцять хвилин я з вами розмовляю. Всім на добраніч. Побачимось з вами у наступних відео. Всім па-па.